Почати з простого. Хто вагається, каже, хто втомився, каже, що треба просто, так? Ось якийсь жовто-блакитний кавалок не поїхав. Прошу привіт. Тільки не дається від влади вже. Написати слова підтримки, кожен якусь фразу, яку хоче. Наприклад, Дзиндзя, Смалію.
Так. Вказати на помилки і заставити переробити. А то, що проти них боротися, то є неправильно, тому що крім тої влади української є Божа влада. Коли Господь Бог дозволив йому стати президентом, і він обраний законно людьми, значить, Бог буде захищати його, а не людей.
Бачите, зараз
Як кінчиться його срок, все, тоді до того сроку підготуйте людей, на які на його місце можуть стати, все, зато вже гріху не буде.
все може статися, що його срок може вже закінчитися.
Ну,
Це ніхто не знає, тому просто потрібно там стояти.
Як хочете.
А якщо
До кінця, тому що почнуться репресії, почнуться за тими ґратами будуть сидіти більше молодих людей, розумієте?
Я так розумію, бо я віруюча людина.
Ну дивіться, якщо зараз розійдеться Майдан, за тими ґратами просто побільшає таких молодих людей, як я, підприємців і різних інших. Тому що люди допомагали, розумієте, вони щиро допомагали різним способом.
Вибирайте, дивіться за такими людьми, вибирайте, кого на його місце поставити.
Грошима, їздили, активісти. Це довгий процес.
Найперше.
Для того, щоб потрібно, щоб люди допомагали, їхали в Київ.
Зараз ви Дивіться, зараз ви його від влади той во, він не буде керувати.
Так.
Значить, до кінця його сроку буде виконувати обов'язки його замісник. Бо ніхто не має права до кінця його сроку. І буде Україна обезглавлена. Не буде ніякі документи підписані, нічого, нічого, нічого.
Ви не переживайте за це.
Та я не переживаю, я на пенсії.
Головне, щоб його скинути, щоб його скинути, розумієте? Зараз політтехнологів бавитись не будемо, як воно буде відбуватися, це все бавиться опозиція.
Але я вам кажу за Словом Божим, я вам чесно говорю.
Обов'язково. Обов'язково, немає значення, хто наш ворог, якщо з нами Бог, правильно?
За Словом Божим. Буде так, як я кажу. Так. Буде так, як я кажу.
Ви розумієте, справа не в тім, що його скинути. Справа в тім, що нам потрібні правила, за які би ми могли змінити владу. Тому що навіть не стоїть питання зняти його. Стоїть питання змінити так, щоб ми могли своїм вибором, щоб люди, які продають свої голоси, не вплинули на волевиявлення. От зараз було голосування в Києві.
От друга справа, так.
От зараз було голосування в Києві, там, де
Але то треба Верховної Ради вчепитися. Там законодавці наші.
Правильно, вони мають змінити виборче законодавство, тобто мають бути відкриті списки, і ми маємо так само впливати на ротації їх.
Так.
Тобто однозначно, що питання не тільки стоїть до влади, так само до опозиції. Питання в тому, наскільки вони хочуть змін. Ми зараз з вами всі разом намагаємося створити такий громадський тиск.
Щоб ми, люди, яким не байдуже, мали механізми на них вплинути, бо тих механізмів ми не маємо.
Нема.
Розумієте? От ми шукаємо. Вплинути на них це можна публічними акціями, персональними акціями. Розумієте? Люди, які ув'язнили людей, яких постраждали, вони мають, які вчинили злочини в міліції, вони мають відповідати. Тобто вони мають бути відсторонені в першу чергу від роботи, а далі має початися слідство, яке має з'ясувати, видавали вони злочинні накази чи ні. Цього зараз не відбувається. Тобто ми ставимо питання, ці люди є, вони ув'язнені лише тільки за те, що в них була активна громадянська позиція. Розумієте? От питання в чому. І ми мусимо вчитися. Це складний процес, суспільство тільки пробуджується. Мусимо вчитися стояти один за одного. Вони перші ув'язнилися. Але як нам буде байдуже, вони там залишаться, і ми ніколи не піднімемося. А ми маємо навчитися захищати тепер їх. От сьогоднішня ця акція спроба. Спроба вчитися. А у нас є, існують багато механізмів, як це можна зробити. Тобто це можна говорити з сусідами, щось переконувати когось, писати запити, бойкотувати, робити публічні протести.
Знаєте,
Способів існує багато.
Я вам скажу, як наші діди боролися з поляками. Бо ж поляки теж були тут як окупанти. Польща на нас. Окупанти були на нашій Галичині.
Ага.
Пам'ятаю, тато мені казав, мав 15 років, всі змовилися не купляти папіроси і не купляти горілку.
О! О!
Та вони на Польщу так вплинули, що вони
О! А ми зможемо зараз, а ми зможемо зараз змовитись не купувати горілку і відмовитися від цигарок?
Ну, А зараз
От кожен це, хто може зробити. Або не купувати товари партії регіонів. Ви знаєте, скільки товарів ми їх фінансуємо? Ми фінансуємо, ми купляємо родинну ковбаску, ми купляємо Галичину, це і товари партії, ми їх самі даємо їм силу. Нам треба навчитися бойкотувати ці речі. Тобто ми говоримо про те, що звичайна людина насправді має інструмент впливу, тільки ми про це не хочемо, ми не хочемо над цим задуматися навіть. От ви сказали гарну річ. Вплинули на Польщу бойкот? Вплинув.
Вплинуло, дуже вплинуло.
От, у нас є механізми. Дивіться, ми маємо такі листи, пишемо Андрію Дзиндзі, і це ми можемо написати кілька слів підтримки
Економіка впала.
Трускавчани, які перебувають в СІЗО під
від трускавчан, наприклад, щоб вони трималися там.
А чому не пишете за Юльку, а ви пустили Юльку?
вартою.
Чому тих всіх пускали, а вона
Вона є, за Юлію дбає їхня політична партія, хай вона дбає, вона хай піднімає питання. Ми не є представники партії «Батьківщини». Ці люди є ув'язнені незаконно. А
Ну, то я знаю, а ви від якої партії?
ми не є партія, ми є громадська, це громадська ініціатива, навіть не організація. Це люди, які просто вийшли і про це говоримо.
Що ми можемо зробити на місці? От жінка каже, можемо бойкотувати товари партії регіонів.
А за Чорновіл нічого не пишуть.
За Чорновіл?
Так.
Ну, вони ув'язнені. Чорновіл, звичайно, теж потрібна підтримка, однозначно. Це єдине, що вона постраждала, не ув'язнена. У нас, якби, звичайно, вона...
А що пишуть?
Можливо, хочете написати слова підтримки для трускавчан, які перебувають під вартою, їх затримали
Ну, то його обвиняє, що то Клички закладку зробив.
Ні,
в день Майдану.
А він подав на суд.
це є технології. Зараз
Та то тепер так.
Про ганьба, та й все, позор Треба влади.
інформаційна війна дуже потужно ведеться і
Писати,
То
невидима.
треба, а як же?
У нас немає єдності.
підтримка для тих людей, щоб вони не падали духом, вони зараз перебувають під вартою.
Мусимо навчитися. Вчитися,
Наприклад, чоловік
А
оце є.
підтримує
на що?
Так.
допомогу місту Трускавця.
Вона їде, а я не їду.
Це є
Трускавця я
Чекаю.
трускавчани, це є
добровольства.
Доброголосили.
трускавчани, які були активними.
Переконайте тих, хто вагається. Ви відважніше чи ви розумієте більше
Та пишіть,
Ну, то
ситуацію?
а я ще підпишу.
їхати туди, то треба більше мужчинам їхати, не жінкам.
А я ще підпишу, то вже.
Жінки теж мають значення. Вони там атмосферу.
Ну, то ще молоді.
Там, до речі, 40% жінок є на Майдані.
Молоді. А вже
Доброго дня.
А я ще підпишу, що
такі старші, то вже ні.
Ми пробуємо таку акцію підтримку ув'язнених людей.
та щоб, як то, хто то підтримує?
Отам цей. Ну, підписи можна просто фразу написати Дзиндзі або одному з них.
Ну, підтримує жителька найде Трускавця.
Тому що їм там важко.
Ті вб'ють.
А ви се боїте? Попробуйте, вони нас не заб'ють, не бійтеся.
Нам стільки треба, щоб більше стало, стільки, скільки не боїться.
Господи, прости. То вони бояться, вони там не збирали сміття, ніби тоді 500 чоловік зголосилися, а прийшло п'ятеро.
Марія. Писати Марія Торська пишіть.
Ми налякались, бо помирали.
Чи не треба?
Не
Я кажу, що
Марія.
потрібно, Марія.
вартує ваша акція, взагалі ваша, як вас так легко залякати?
Висловлює, як то?
У нас не
Пишіть
Свою підтримку.
залякають.
свою підтримку. Я тут писати.
Мешкаєте ви в Трускавці? В Трускавці мешкаєте?
Хай не падає духом, люди будуть чим більше
Як ви думаєте, що можна? От як ви особисто можете? Є у вас ви сумки, є у вас?
підтримувати таких активістів. Так.
Ви можете написати, так?
Так.
Аби то люди мирно, то аби щось то було, якийсь кінець, то лише наші східняки то більше, а там тих людей сильно,
Що, папірчик?
Там то є два ув'язнені.
Так, так.
люди сильно того
Можу писати, пишіться не, бо я без окулярів не бачу.
їх б'ють. Там запугані то ті донецькі, хто хоче висловлювати, їх б'ють. Дніпропетровськ, сюди.
Дівчатка, опитають, може табуреточку вам дати.
Саме? Якщо хочете.
Вам дякую. Просто підтримку за ув'язнених людей, які постраждали на Майдані.
Така є сторінка на Фейсбуці, називається «Майдан Трускавця». Пошукайте, потім може побачите себе в відео.
Хлопці, підходьте, ми вам щось розкажемо. Від громадського контролю постраждав, ув'язнений лише за те, що пробував висвітлити діяльність ДАІ в інтернеті. Ні, не Захарків, це є в'язні Банкової. Серед ув'язнених є Андрій Дзидзя, активіст громадського контролю, який є один з організаторів автомайдану є. Також залишився ще один ув'язнений Притула. Притуленко, перепрошую, студент. Один єдиний залишився, які нам намагаються йому пришити кримінальну відповідальність. Смолій, адвокат Дзиндзі, ув'язнений за свою адвокатську діяльність, батько 4 дітей, знаходиться зараз в СІЗО. Ми сьогодні таким флешмобом говоримо про те, що за ґратами може навіть опинитися кожен з нас. Наближаються свята, але ми маємо не забувати, що від нашої громадської активності залежить зміни майбутнього. На 30 число з Трускавця буде їхати автобус до Києва. Переказуйте своїм друзям і знайомим, щоб записувалися в штабі, який знаходиться в приміщенні міської ради. Громадська організація «Воля» випустила такі листівки з суддями, які приймали рішення про ув'язнення людей.
Може повітись теж знати. Ти відповідати.
Ми маємо дуже великий інструмент персонального тиску, тобто люди, які приймають, які пробують, намагаються приймати незаконні рішення, ми маємо про них знати. Вони, правда, мешкають не в Трускавці, вони мешкають в Києві, але в такий спосіб ми говоримо, що той, хто буде, що незаконно приймає рішення, ми будемо знати про них.
Що на людина є, тако тримати людину.
Ми не маємо інструменту судового впливу, ми маємо інструмент публічного впливу.
Чи бо мене ще. А що то яке може ходити?
Сьогодні ми пишемо листи в підтримку Андрія Дзиндзі і також Ярослава Притуленко.
Ну, боже, боже.
Це наша спроба підтримати людей, які стали в'язнями Банкової. Смолій, адвокат Дзиндзі також опинився в СІЗО.
Тобі їх всіх в СИЗО, а дітей випустити. За що, за котре?
Але ситуація в країні, вона пов'язана також з нашою правовою неграмотністю.
Тварюки.
Ми маємо вчитися відстоювати свої права. Тобто знати, що говорить Конституція, говорять закон України. Ми маємо право на публічний протест. Тобто говоримо про те і розуміємо, що змінити систему, вчитися захищати свої права можемо тільки ми. Ми не можемо це делегувати будь-кому.
Пиши що-небудь, я точно не пишу. Як не підписати?
30 числа до Києва їде з Трускавця автобус. 30 числа. Приказуйте друзям, знайомим, записуємося в штабі, який знаходиться в приміщенні міської ради. Сьогодні пишемо листи в підтримку людям, які
Не дозволили побачитися із затриманим до засідання суду. Ото є вже ганебно, то є ганьба, то є страшне. Що ми зробимо? Ми все зробимо, то є знаєте, боять. Ми всі зробимо, то доки зробимо, то як, треба всі разом. Ти подивишся на Майдані, скільки народу стоять, скільки народу вся молодь.
Ну, найперше, що ми можемо зробити, навчитися говорити правду.
Вони ж одиночку вб'ють. А Чорновол дитину взяли, побили, а?
Тобто,
Там спалили машину, доки ще боять. Та доки ще боять.
також ми можемо дуже простий спосіб блокувати товари партії регіонів, не купувати.
Чи на роботі, чи де-небудь. Ви подивіться, ви тільки того чекати, адвокату і рідним, тільки мої руки троять, не дозволили побачити затримання на засіданні.
Товари партії регіонів. Родина Ковбаска, депутат обласної ради України, не пам'ятаю.
То є взагалі неадекватно. То є тварюки.
Галичина. Люди, питання стоїть, що ми можемо зробити? Економічна блокада бізнесу партії регіонів. Дивіться, ми споживаємо дуже багато продуктів. Галичина, родина Ковбаска, Верес, підказуйтеся.
Що то є? То є.
Це бізнес партії регіонів. Це то, що ми можемо
Геть знищити то все. Знищити.
знати.
Геть, геть, геть. Ні, та не мусимо того.
Тобто, так, ми можемо, тобто ми обезкровлюємо їхні фінанси, ми їх не підтримуємо. Це те просте, що ми можемо зробити.
Я навіть не знала, а звідки я знала. Я не знала, що то є від тих бандитів. Бандити, коротше. Я не знаю, бо мене там ще вигружають.
Сьогодні акція в підтримку людей незаконно ув'язнених банком. Підтримуємо їх і говоримо про те,
Пішли, давай. Йдемо. Це бандити, бандити.
що опинитись за ґратами може кожен з нас, кожен, хто буде в будь-якій мірі активний. Але зупинити цей процес може наша небайдужість. Так, зупинити цей процес можемо тільки ми разом. Один за всіх і всі за одного.
Чекай, не взяли що? Забрати дітей.
Юридична
Система правосуддя працює погано в Україні, попри те все, що працюють, що є гарні закони. Але за ґратами може опинитися багато кожен з нас. Власне, попали за грати в першу чергу зараз громадські активісти. Тобто сили правоохоронної системи націлені не на виявлення злочинців, не на відкриття економічних злочинів, а на те, щоб ув'язнити найбільш активних громадян. Тобто вони сидять за ґратами лише за свою громадську позицію. Адвокати, до речі, проявили дуже гарну ініціативу, утворили таку спільноту адвокатську і на волонтерських засадах працюють для того, щоб працюють в юридичній площині, щоб захистити цих людей, щоб суд прийняв правомірне рішення, щоб вони опинилися на волі. Але ми сьогодні з вами робимо публічно підтримуємо цих людей.
Трошки незручно писати вам столик ще маленький. Давайте я ще раз.
Ні, пишемо просто, пишемо те, що йде від нашої душі, щоб вони відчували, що вони не залишилися один сам на сам з правоохоронною системою. Що ми так далеко, але ми поруч з ними є. Ми врешті-решт хочемо, щоб судова система запрацювала, щоб судді виносили законні рішення, щоб вони були об'єктивними, щоб вони були підзвітними громаді. Так само правоохоронна система, щоб вони діяли тільки в межах закону. Ми цінуємо їхню толерантність і ми розуміємо, що вони будуть і надалі діяти в межах закону. Нові адвокати
Бачив Януковича.
пов'язані за свою адвокатську діяльність і, напевно, для публічного.
Які не побоялися висловити свою активну громадську позицію, так, які були кинуті за грати, журналістів, молодих хлопців, яких переслідують, яких було побито. Так, давайте підтримаємо їх хоча б декількома словами своєї підтримки. Скажемо їм, що ми з ними, підтримуємо, щоб вони відчували, щоб вони не відчували, що вони один на один зі своєю проблемою. Будьмо активними, ми кожен з нас в той чи інший спосіб може допомогти.
Є такий сайт «Бойкот партії регіонів» на Фейсбуці, сторінка на Фейсбуці, туди можна зайти, отримати інформацію.
Також запрошую всіх активних. В Трускавці є сайт створений, сторінка на Фейсбуці «Майдан Трускавця». Називається «Майдан Трускавця». Це, власне, створений для підтримки тих подій, які відбуваються. Будь ласка, реєструйтесь, зголошуйтесь, зрештою робіть те, що вважаєте за потрібне. Шукайте людей, які вас підтримують, робіть прості речі. Роздрукуйте листівку на своєму будинку, повіште, переконайте когось, що треба поїхати до Києва. Знайдіть однодумців серед друзів, які вас підтримують, переконайте тих, хто втомився, хто думає, що дуже просто змінити країну одним виходом на Майдан. Насправді країна змінюється не в Києві. Найперше треба змінитися тут, навчитися робити речі складні, не давати хабарів, не промовчати, зробити інформаційний запит до ЖЕКу, можливо, до місцевої ради, навчитися комунікувати, переконувати тих, хто так хоче, кому так просто легко здатися. Тобто, нарешті, навчитися стати громадянином. Цю країну можемо змінити тільки ми, але разом.